На щастя!
Боже мій, я згадую дитинство, коли я дивилась дуже довго на фотографії міста, і я така: блін, тільки особливі люди бачать це вживу. І я бачу це вживу. Аліна перевірила чемоданчик, все добре.
Ні, все добре. Головне, що піанінка моя на місці.
Наші чемоданчики.
Нема замка.
Ми приїхали. Думаю, що через екран передається ця атмосфера. Це просто вау. Я зараз буду збиратись. Через 3 години Новий рік. У нас немає ні святкового столу, ні їжі. Я не зібрана. І будемо ось тут сидіти і дивитись на салюти, на Бурдж-Халіфу. Подивіться, ви просто на це подивіться, це неймовірно. А ось тут ми будемо кожен день просинатись і дивитись в вікно на наш вид. Ось так гарно я вирішила привдягнути піджачок. Зараз візьму нам щось перекусити, подивимось на салюти, на лазер-шоу. Підемо ще гуляти. До речі, в Україні зараз на 2 години менше. Тобто Новий рік тут я зустріну пізніше, точніше раніше, раніше, ніж в Україні. Я вже на нашому балконі. Аліна збирається, наводить красу. Ви подивіться. Подивіться на цю жінку. Жінка мрії.
Ти мені?
Ти жінка мрії, каже.
Це я.
Що ж мені так пощастило з тобою проводити цей день? О, да! Я сьогодні в такому неймовірному місті хочу вам побажати одного. Хай всі ваші мрії стають реальністю. Не бійтесь і робіть все для того, щоб втілити їх у ваше життя. Як ми це робимо?
На щастя! У нас нема більше бокалів. Яка я молодець, що я його поставила на пол. Український флаг.
Подивіться на це. Неймовірно. Кожен хоч раз в житті повинен побачити. А вже кінець.
Так.
Що, з Новим роком? Ну все, у нас тут вже новий рік. Люди кричать з балконів Happy New Year! Ми тільки що подивились салюти з Бурдж-Халіфу, і це було просто неймовірно, незабутньо. Я бажаю кожному колись приїхати в Дубай і побачити це на власні очі. Я хочу запам'ятати цей момент надовго. Весь 2023 рік прожити як початок цього року, бо я дуже вірю в фразу «Як ти зустрінеш новий рік, так його і проведеш». Мені здається, що ця штука працює, тому я впевнена, що цей рік буде просто незабутнім, яскравим, вражаючим. Все, в мене вже 2023 рік. До речі, 22 моє улюблене число. І мені трошки сумно, що цей рік закінчився. Він був дивним і складним, і приємним, і класним, і не дуже. Було багато трагедій в нашій країні, багато просто шокуючих новин, які вибивали постійно. Ситуація в країні торкнулась кожного з нас, кожен відчув на собі, що таке війна. І це жахливо, але я вірю, що це все найближчим часом закінчиться. І мені дуже хочеться, щоб це було у 2023 році. Мені хочеться, щоб в кожній країні був мир, був така ж радість і щастя, як от зараз в Дубаї. Люди посміхаються, радіють, вони привітні, в них все добре, в них просто кипить життя, вони просто радіють, кайфують, і це круто. І я хочу, щоб і в нашій країні, і в інших було так само. Тому я хочу вас вже привітати, ви будете дивитись це відео у 2023 році і побажати багато натхнення, щастя. Я завжди бажаю на всіх днях народження, на всі свята бути просто щасливим і жити саме так, як ви хочете. Так, як ви уявляєте, неважливо, що кажуть інші, неважливо, що думають про вас. Просто живіть своє найщасливіше, найяскравіше життя. Дякую, 2022 рік, дякую всім, хто був зі мною.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую, що дивитесь ось ці мої відео. Мені це важливо і мені хочеться знімати в цьому році набагато більше. В цьому році я обіцяю <laughs> робити більше відео. Я вже давала таку обіцянку, але я взялася за це серйозно, і я навіть улітаю на місяць, щоб присвятити цей місяць контенту, ось таким влогам, які для мене просто в такий кайф, мені подобається знімати. Мені подобається просто вімкнути різко камеру і зняти якусь частинку мого життя, яка просто ось є, а я можу вам її показати, поділитись. І це круто. Тому я обіцяю, от прям обіцяю в цьому році знімати більше. А що це ми таке придумали? А чому б не вийти погуляти о 3-й годині ночі і не подивитись? Що ти робиш? Вона ламає свій новий айфон. Оце життя в Дубаї людей ось так.
А як це? Блядь, ну, нормально, нормально.
Сводить з розуму. Йдемо гуляти по нічному Дубаю, йдемо до Бурдж-Халіфи.
Тут мій бивший.
<laughs> Як гарно, гарно. Вау. У нас тут відбулося неочікуване знайомство, тому ми вже уходимо з Бурдж-Халіфи. Коротше, я тут була. Я тут була і ще обов'язково повернусь. Але ми зараз дійсно познайомились з двома хлопцями, які нас ведуть кудись прогулятись.
Hi, for Sasha follower. <laughs> Привет, как дела?
Oh, thank you. Oh.
Банда.
Wow! Я стою, дивлюсь на цей вид, і в мене таке бажання приїздити сюди частіше. От мені подобається ось це відчуття, коли ти стоїш, і перед тобою ніби весь світ, ніби всі можливості, ніби ти сам можеш взяти і зробити все, що ти задумаєш. Хочеться відчувати частіше, я хочу до цього звикнути, піти кудись далі. Я розумію, що якщо я приїхала сюди один раз, то чому я не можу приїжджати сюди часто? Чому це не може бути моїм знайомим місцем? Я хочу приїхати сюди і знати тут всі вулички, знати якісь класні заклади, мати тут друзів, щоб ми зустрічались. Ти просто тут дивишся з вікна, у когось басейн на криші, у когось гвинтокрил на криші, хтось просто ось так живе і кожен день бачить ось такі неймовірні види, а хтось живе взагалі Бурдж-Халіфі. От стоячи тут, я хочу просто загадати таке бажання. Це стало звичним для мене, щоб я приїздила сюди, щоб я тут освоїлась.
Я вийшла з нашого готелю, і тут все як з картин. Кожен куточок хочеться зняти, сфоткати. Мені хочеться максимально багато зняти в YouTube. І таке натхнення внутрішнє, просто кайф. І я зараз буду вже йти снідати нарешті. Щоб ви розуміли, зараз десь 5 година вечора, я тільки-тільки хочу снідати. Але це нормально, бо ми лягли спати прямо зранку. Ми зустріли рассвіт. Ще тут не можна знімати на вулиці. Сподіваюсь на те, що ніхто не буде робити мені зауваження, бо можуть, і людей знімати тут також не можна. Чесно кажучи, трошки навіть боюсь місцевих. Вони мені здаються такими серйозними, такими якимось, ну ось їх не можна торкатись, на них дивитись не можна. Мені трошки страшно. І навіть в аеропорту я коли зайшла, там не можна знімати, мені було трошки страшно також. Я така. Ось так. Ситуація змінилась, я повернулась додому і сиділа тут. По-перше, я прописала свої цілі на наступний рік, і я хотіла це зробити вчора вночі, але ми не встигли. Я не могла в кав'ярні зарядити телефон, а я на це розраховувала. Майте на увазі, що тут нема нормальних розеток. І тут замість наших розеток, таких як у нас, зовсім інші і не підходить зарядка. Тому потрібно було зарядити повербанк, зарядити телефон. Я це зробила і зрозуміла, що вже на вулиці вечір і мій лук мені не дуже подобається. Тому зараз я буду перевдягатись, щось вдягну більш класичне і буду бігти. Я перевдяглась. Зараз буду нарешті виходити. Я розряджаю, заряджаю телефон, розряджаю, заряджаю, знімаю відео, знову заряджаю. Все, я зарядила і повербанк, і телефон. Можна йти. Сьогодні хочу відвідати Дубай Мол. Це один з найбільших торгових центрів в світі. Ось це те, про що я казала. Тут просто на кожному кроці і їздять круті тачки. Вони всюди. Це дуже прикольно. Тільки що підійшла, там, ось там були фонтани, які дуже гарно грали, але вони тільки що закінчились. Я буду йти далі. Це якийсь чи комплекс, чи що це, я не розумію. І мені хочеться, чесно кажучи, потрапити вже в River Mall, <laughs> хотіла сказати, в Дубай Мол.
Я в шоці, я знаходжусь в самому великому торговому центрі в світі. І тут просто неймовірна кількість людей, і тут навіть є регулювальники людей, які їх просто направляють в різні сторони, бо їх занадто багато. Мені аж страшно, тут такий двіж, я такого ще не бачила. Сьогодні неділя, 1 січня після Нового року. Мені здається, що це не дуже актуальний час для відвідування торгового центру, але в Дубаї так не думають. Дуже шумно, я не чую музики, але я дуже хочу щось собі тут купити. До речі, я хотіла потрапити ось сюди. Я настільки здивувалась кількістю людей і в цьому торговому центрі, що я подумала про це. І годину вже гуляю просто. Я не хотіла показувати, що я їм, але це я не можу не показати. Я замовила собі авокадо тости. Ось такі <laughs> прикольні авокадо тости в Дубаї. Ще мені дали комплімент, і там дуже дивні огірки. Вони дуже якісь, ну, не такі, як в нас. І ось такі не дуже aesthetic авокадо тости. Цей ресторан позиціонує себе як healthy food, і ось ці авокадо тости, healthy тости, це грінки з якимось не дуже схожим на авокадо соусом. І коштує це вище середнього на фудкортах в торгових центрах. Дивилась ціни в інших місцях, і типу тут дорожче. Я трошки в шоці, але буду тепер знати. Це просто я вам показую, щоб ви розуміли розмір цього торгового центру. І тут ще багато поверхів. Ті жахливі тости коштували 400 гривень з чимось. Я в шоці, бо мені від них погано, я хочу зараз чимось їх запити, купити якийсь сок, бо це було дуже несмачно. Я сподіваюся, я не отравлюсь. Боже, я зайшла в якийсь цікавий відділ торгового центру, але хочу сказати, що він класний, торговий центр, але мені більше набагато подобається наш київський ЦУМ. По дизайну мені дуже незвично ось щось таке, воно дуже гарне, але ЦУМ краще. Зайшла в Зару подивитись щось для себе просто з речей, і мені взагалі нічого не підходить, там якісь всі дуже нарядні речі до Нового року, або дуже темні, чи взагалі теплі. Зайшла в Pull&Bear і знайшла ось ці штани, дивіться.
Вони такі легенькі, дуже, дуже комфортні. Ось тут розрізи, і типу в них буде супер не жарко. Ось ця футболка — це просто кохання з першого погляду, бо тут дуже прикольні слова написані. Позаду ось такий напис: не приймай участь в речах, які тобі дійсно не потрібні. Ці штани просто ідеально сіли. Подивіться. Я закохалась. Вдома приміряю, покажу вам, але це для мене прям супер класна покупка. Бо, по-перше, це ювелірна прикраса, і в мене всі мої ювелірні сережки просто десь загубились. Я носила постійно біжутерію, в мене через це боліли вуха. А по-друге, вони виглядають так, що я буду на них дивитись, постійно згадувати по сьогоднішній день. Я так чесно вийшла, почула фонтани, як тільки я вийшла, вау. Дивимось серіальчик про Париж, надихаємось, бо у нас наступна ціль з цією жіночкою. Боже, боже, я не можу вже нічого розповідати. Наступна наша ціль — летіти в Париж.
Поїхати в Париж. Я дуже хочу в травні на свій день народження знову в Канни, бо Канни в період Каннського кінофестивалю це просто неймовірно. Я минулому році зустріла Леонардо Ді Капріо та з ним поспілкувалась. Bonjour, l'amour, абажур, toujours, Tour Eiffel, Saint-Tropez.
Bonjour.
Я все вже знаю французьку. Ти диви, як я можу швидко міняти language.
Хорош. Мову. А, і ми <laughs> language. Ідеально.